Скажіть чесно, люди, які знецінюють, або коли ви знецінюєте і стикаєтесь з чимось новим, це супротив чи це логіка, конструктивний діалог? В більшості випадків будь-яке знецінення – це про супротив і страх. Страх те, що а якщо це мені допоможе, а якщо мені дійсно щось знадобиться робити зі своїм життям. І дивіться, тета-хілінг – це ж робота з собою, тета-хілінг – це подивитися в глибину себе і чесно зізнатись, блін, а що прилипло, я тащу з собою, і мені важко вже носити той тягар, і потрібно скинути. А скинути то іноді страшно. Страшно, тому що ти таки вже звик з цим жити, і воно там тобі не сильно комфортно, спричиняє десь конфлікти, але начебто ти вже звик. Але звичка, чи це про свободу? Насправді ні. Так ось, люди знецінюють, і якщо ви за собою відслідковуєте знецінення, це тільки говорить про те, що мені страшно піти в нове. Коли нам страшно піти в нове? Тоді, коли у нас є вже певні парадигми і стратегії зсередини, які говорять: блін, не роби так, ошпаришся, боляче, нащо ти туди йдеш? Тут я задам вам питання, звідки ви про це знаєте? І тут почнеться чесний діалог, що насправді в мене в голові і в моєму тілі є певна пам'ять, спогади і упередження. Вони формуються з самого вашого народження, а якщо ще бути детальнішим, то з вашого зачаття. Так ось, у вашій підсвідомості формуються певні образи, певні запахи, певні спогади, певні асоціації, які можуть складати приємний, скажімо, враження від себе або негативне від себе та інших людей.